Отже, новий пенсійний тренд 2025 року. Люди все частіше обирають варіант виходу на пенсію, коли їм хочеться. І після 45 років, і після 50, і незалежно від держави. Про що я зараз говорю, думаєте ви, так? Хіба ж якось умови змінилися, чи не для всіх вони рівні, правда? Ні, з державними пенсіями якраз таки нічого не змінилося. Тому люди беруть приклад хороший, позитивний від європейців і оформлюють собі приватні пенсійні накопичення в молодому віці для того, щоб, відкладаючи 20-30 років, потім піти на пенсію, коли хочеться, і мати пристойну суму, а не ту, яку дає держава. Якщо цікавить вас, як це працює та чому це єдиний варіант мати хороші гроші і не батрачити до 60-65, доєднуйтесь до мого каналу або замовляйте персональну консультацію. Це безкоштовно, все розкажу.